Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні причудова погода. Вже ми справилися з нашими дровами під весну. Поприбирали, порубали, повивозили все сміття, трішки залишилося. Так, киця маленька любить коко. Коко! Коко! <laughs> Обережно. Ох, оце ж коко тікає від ведмедика. Обережно не впади. Він вже падав, да? Я бачу.
Да, да. Вот там.
Ага. Коко. Ох, це ж коко. Ой! Ой, ко-ко-ко, щас каже, зловлю. У-у. Все, вижени її. Тож не наша, хай йде собі гуляє. Коко! Привіт! Пішли до кря-кря.
Кря-кря, пішли до кря-кря.
В'ячеславчик, пішли кря-кря. Бери за ручку, сестричку. Пішли кря-кря, дивиться.
Я не буду сюди.
У нас тут уже он всходять тюльпанчики, тут ще є трішки нарцисів. Треба буде...
Там тоже.
О, привіт! Привіт, привіт, привіт!
Там тоже. Питончики тоже есть.
Тут також трішки воно все всходить. Пішли до кря-кря. Ну і поки в нас тепло, трішки вітер, звичайно, є, але ух ти! У нас півні побилися. Що це з ними тут таке? Що це таке з тобою?
Ой!
З півнями я вже розібралася, залишилось один-два. І ось що в нас такий червоненький залишився, теж такий великий виріс. Тож я його також залишила. Кря-кря! Дай я туди зайду. Ні, В'ячеславчик тут залишається. В'ячеславчик тут залишається. <laughs> Ні, доня, сюди його будуть, його зараз ганять будуть.
Сюда.
Кря-кря. А де кря-кря?
Там кря-кря.
Де кря-кря? Ой, там кря-кря. Так. Доця, ви гуляйте, я піду трішки попрацюю.
Окей.
Синуля, підеш з нами?
Пішли, пішли.
Так, що в нас тут на городі робиться? Тут у нас вже сходи часничок, той, що ми з вами садили. Трішки є цибульки.
Пішли до
Ти прийшов допомагати? <coughs>
Да.
А де граблі я просила принести? Несіть граблі сюди. Так. Ну і в нас тут є пару кущиків такої полунички. Вона вже така гарнюня. Треба її просто повигрібаю, нічого з нею робити не буду. Раніше було дуже багато полуниці, але щось її тут дуже хрущ їсть. Треба цим всім займатися, не вистачає трошки часу. Тому просто там пару кущиків, щоб вон дитина вийшла, поїла. <clears throat> Я швидесенько зараз наведу тут порядочок.
Кое-то було близько.
Не кидайте тут.
А, чуть-чуть. О, хорошо? Стань правее.
Дай сюди м'ячик мені.
Хорошо.
Дай мені м'ячик.
М'ячик забирав.
На.
М'ячка бий.
Давай. Положи. Хорошо. Мам! Юр, стань там защитой.
Ой-ой-ой!
Щоб убили.
Вячеслав? Мама, кіт.
Ну. Юра.
Почти.
Не замечаю.
Кря-кря.
Пішли до мами, пішли до мами.
А ну винесіть мені лопату.
Яку? Обычно?
Ну такого.
На.
Пью. Ти ж вроде лютий, а вже так тепло.
Ну, Юра, що ти робиш? Давай.
А!
Не буду більше нічого робити з полуницею. Ось так, як вигреблося, так нехай воно і буде. Потім подивилася на городі, у нас залишилася морква. Так, де я тут бігала?
Юра, ти точно ловиш?
Мені просто цікаво, яка вона.
Там же мамочки, он мама.
О, ось тут бачила. А ну, Вітя, йди сюди до мене. Дринь-дринь-дринь-дринь-дринь.
Для пупсика наперед.
Вау, baby морква.
Да.
Бебік, це твоя морква?
Помнишь эти бэйби-бананчик?
Baby морква. Baby морква.
Не бэйби-бананчик.
Я думала, тут велика якась буде.
А там...
Так. У нас тут насіється, я так думаю, багато гарбузів, кабачків. Залишилися тут насіннячка, все таке. Так, колись так помідори тут у мене погнили, так дуже багато навсходило розсади. А що В'ячеславчику не дають м'ячик?
Да.
Він он просить, як кажіть, дай, дай.
Він давай, він тобі.
Дай м'ячик. Дай В'ячеславчику м'ячик. Диви, як він просить.
О, пацани, почекайте, я йому великий м'ячик принесу.
Бери. Бери м'ячик.
Давай.
Тікай, він сам кине.
Ще розгон набере.
Ти вже дядько великий, а він хай кине. Да? Бусинка. Кидай, кидай м'ячик. Так. Ба! Кидай. Тю! Хух. Оце сюди вивозимо какашульки від кролів. О, що я знайшла. Закриваються маточні. Ось вивезлося. Добре, що воно сюди. Ой, та тут можна знайти все, що завгодно. Щіточку можна знайти. Вон листя. Тепер ми все листя, все траву, все, що в нас було, те, що ми згортали, ми почали ось тут компостувати це все. Кубку. Гарнесенько, рівнесенько, щоб все було. Ветки буде час вивеземо, щоб вони тут не заважали. Так. Ну і з приводу ось соломи же сіна хотіла ж показати. Бачите, кури розривають. І виходить, що на городі залишається ось сіно, там солома. І воно тоді як переорюється, дуже воно погано, коли тягається за сапкою і воно поганенько сапується. Ось так само теж ось куча. Це ще кури не порозгрібали. Що ви робите там?
Гуляємо.
<coughs> Ідіть на городі гуляйте, не бігайте по чужому. От, і за того. О, я ж кажу, тут багато чого знайду. Викрутку знайшла. Диви, що я вже знайшла. А ну, брись звідси, я буду шукати скарби нації.
Колекція. Колекція.
Так. І за того мені не подобається, коли в кролів є сіно або солома. Ну вже коли були морози, так в маточні закидали обов'язково. Тож поки
Да-да-да. О,
як є. Он знову у нас ціла купа навозу від наших курок, качок, свинок. Свинок, до речі, давно не показувала. Треба буде показати якось. Також треба оце все вивозити, чекаємо тепла, чекаємо, поки наш татусь зможе зі служби якось вискочити.
чіткий момент такий був, а ти не ловиш.
І ось це ось все повивозити на город, на поле, там, де в нас було під трактор, посаджена картошка 15 соток.
Побутай м'ячик теж, он поймає. Ти хоч раз поймав?
В цьому році буде 25. Але я туди не тільки картошку планую садити.
Хоч на руки я не граблю.
Так, діти нехай граються. Піду трішки до квітів попораюся.
О, ще один скарб.
Так. Ну все. На цьому все. Всім па-па.
Юра.